Нова концепція використання території навколо Чорнобиля. Після десятиліть занепаду сюди можуть повернутись бізнес і наукові проєкти, але водночас залишаються невирішеними питання людей, ліквідаторів і мешканців, які втратили статус, пільги та доступ до медицини. І саме у Прип'яті ми спробуємо з'ясувати, що чекає на зону відчуження. Говоримо про це із народним депутатом України Арсенієм Пушкаренком.
Важлива ініціатива ТСК – це створення тут, в Прип'яті, Національного музею під відкритим небом, який буде нагадувати про цю трагедію. Держава винна в основі пенсійного фонду 35 мільярдів гривень. Пожиттєві доплати до пенсій громадянам, які підтвердять і верифікують свій статус, що хтось отримав незаконно статус, а хтось свідомо незаконно його набував, будуть нести відповідальність згідно чинного законодавства.
Вітаю вас.
Вітаю.
Зараз ми знаходимося в Прип'яті, місто, яке майже 40 років стоїть безлюдним. Чи можна в зону відчуження, а це близько 265 тисяч гектарів земель, повернути бізнес, повернути міжнародні наукові проєкти з вивчення як мирного атому, а також і, зокрема, наслідків цієї катастрофи і питання туризму повернути до зони відчуження?
Думаю, так. Чи варто це робити? Думаю, теж так. Але на сьогоднішній день законодавчо є обмеження, тому тимчасова спеціальна комісія за те, щоб ці обмеження прибрати. І нещодавне засідання було присвячене саме реформі ДАЗВу, тобто агентства, яке управляє зоною відчуження, ну і самої зони. І я думаю, що це буде зроблено. Але зрозуміло, що це відбудеться після завершення воєнного стану з огляду на безпекові моменти. Що стосується туризму, то звичайно, що це дуже серйозний, всесвітньо відомий, на жаль, трагічно, але об'єкт, і, звичайно, що він притягує дуже багатьох людей з усього світу. І ви пам'ятаєте статистику, вже вона йшла на сотні тисяч людей, громадян не тільки України, а й з усього світу, Японії, Канади, європейських країн, які відвідували зону відчуження, відвідували Прип'ять. І я впевнений, що після завершення війни це буде відновлено. Тим більше тут відбувалися і події, пов'язані з широкомасштабним вторгненням. Ми знаємо, станція була окупована, тому, звичайно, що інтерес є, і люди будуть сюди їхати як туристи. Тому бізнес прийде, але ми повинні бути відповідні рішення. І, звичайно, після завершення воєнного стану також повернеться і туристичний напрям.
Природа зони відчуження відновилася, її розглядають як унікальну, зокрема, територію для вивчення як і екосистем, так і біорізноманіття, але звідки на це можна було взяти кошти?
Ну, на сьогоднішній день утворено два заповідника. Один діє на території зони відчуження, інший діє на забруднених територіях Житомирської області. Тому ці два заповідника, вони є унікальними. Там дійсно ми бачимо відновлення дуже багатьох процесів, екосистем, тварин. І, звичайно, що це унікальні речі, які потрібно зберегти і розвивати. Звичайно, вони фінансуються сьогодні державою, вони підтримуються партнерами, тобто здійснюється і там і грантова допомога, і технікою, і під дослідження. Це однозначно унікальні речі, вони повинні бути збережені.
От, власне, 40 років майже пройшло після цієї техногенної катастрофи. Чи можуть чорнобильці втратити свої пільги, зокрема після того, як зону оголосять умовно чистою?
Ну, зону, як таку відчудження, її вряд чи найближчі роки оголосять чистою. Хоча, якщо ми беремо японський досвід, то насправді там сьогодні обмеження залишаються, ну, такі серйозні, як і в нас в 10-кілометровій зоні. Безумовно, 30-кілометрову зону сьогодні Японія, аварія, яка відбулася на Фукусімі, сьогодні повертає до життя. І це теж цікавий досвід. І я думаю, що ця 30-кілометрова зона якраз вона і буде для приватного сектору цікава, для розвитку тут і інвестицій. Якщо ми говоримо про пільги, які пов'язані, то тут треба розділити дві речі. Треба взяти ліквідаторів, людей, які ліквідовували, виконували свій обов'язок перед державою тоді. Це широкий спектр. І друга категорія громадян – це люди, які проживали на територіях, які були забруднені на момент і перші роки після аварії, що важливо. Тобто йде мова про частково, ну зовсім небагато, Сумської, Чернігівської, Київської, Житомирської, Рівненської, Волинської областей. Тобто фактично все наше Полісся, вся наша північ, на жаль, була забруднена. І дійсно держава ініціювала сьогодні дозиметричні дослідження на цих територіях. Зрозуміло, що є зона відчудження, вона безумовна, і тут ніякого перегляду, там, я думаю, найближчі 100 років не буде. Повертаючись до цих областей, цих громад, про які я сказав, дійсно дуже серйозна є суспільна напруга, тому що, відповідно до чинного законодавства, якщо знімаються зони, вони переглядаються державою, і уряд з тих 927 пунктів там, населених залишає якусь меншу частину, то люди автоматично втрачають доплати до своїх пенсій та інші там деякі пільги. Ми сьогодні, ТСК, ініціювали, підготували відповідний законопроект, і ми бачимо, що є порозуміння і з Міністерством фінансів, і з Міністерством соціальної політики. Це важливо, тому що сьогодні наш бюджет дефіцитний, і ми фактично ці видатки перекриваємо за рахунок наших партнерів, які прискіпливо до таких речей ставляться. Тому цей законопроект, який буде вносити, ми ще не визначились, чи тимчасова спеціальна комісія, чи все ж уряд, іде дискусія, але він забезпечить, гарантує пожиттєві доплати до пенсій громадянам, які підтвердять і верифікують свій статус, що вони перші роки, тобто з 86 по 93, 2 роки або жили, або працювали, або навчалися, або служили. Це важливо, тому що, в принципі, люди, якщо Буде гарантія цих доплат, то вони не проти зняття зон, тому що вони розуміють, що це розвиток території. Тому ми до цього прийшли.
Про яку суму можна говорити?
Ці ж доплати і ці суми, про які ми сьогодні говоримо, це ж не є розкіш людям. В основному це серцево-судинні захворювання, онкологія на цих територіях шалена. І ці люди використовують ці кошти для свого здоров'я. І ми маємо це забезпечити. Якщо ми говоримо про суми, ми бачимо, що доплата повинна становити приблизно 7-8 тисяч гривень. Це доплата до діючої пенсії. Ми вважаємо, що це ну, відносно справедливо з урахуванням реалій бюджетних і навантаження соціального на наш бюджет, який зростає. Це менше, ніж люди отримали певний період, кілька років по рішенням судах, але це більше, ніж вони отримують сьогодні. Тобто це така золота середина.
Прокоментуйте тоді ситуацію із зловживанням на чорнобильських статусах, зокрема, які найкричущі випадки були зафіксовані тимчасовою спеціальною комісією.
Ну, за ініціативою нашої ТСК було порушено більше трьох десятків кримінальних проваджень по всій Україні, Національною поліцією. Вони, звичайно, не носять такий масовий характер, ніж би здавалося, але вони є у питанні отримання статусу. Тому сьогодні слідство триває, відповідні заходи проводяться. Я думаю, що ті люди, які сприяли тому, щоб хтось отримав незаконно статус, а хтось свідомо незаконно його набував, будуть нести відповідальність згідно чинного законодавства.
Якщо говорити про ТСК і про парламентську роботу на теренах Чорнобиля, ви, зокрема, є голова Тимчасової спеціальної комісії з питань Чорнобиля. Скажіть, які її головні завдання і також навіщо її загалом створювали?
У створення фактично нашої тимчасової спеціальної комісії – це відповідь на виклики, на проблематику питань, пов'язаних з Чорнобильською катастрофою, які накопилися майже за оці останні 40 років після трагедії, яка тут відбулася. Чому? Тому що в нас дуже багато пільг, дуже багато різних категорій, статусів. Але коли ти починаєш з цим всім розбиратися, вникати в ці всі питання, воно якісно не працює. Тому наше завдання сьогодні, як тимчасово спеціальної комісії, зробити все, щоб ліквідатори мали гідну підтримку держави, люди, які проживають на територіях, які постраждали, мали гідну підтримку держави, для того, щоб працівники, які працюють, а це декілька тисяч людей на території Чорнобильської зони, державних спеціалізованих підприємствах, а, до речі, атомна станція досі не виведена з експлуатації, отримують зарплати так само, як їхні колеги на інших атомних станціях в системі «Енергоатому». І це також про справедливість. І, зокрема, в Житомирській області майже 14 тисяч гектарів радіаційно забруднених на сьогодні земель, які мають відповідний мораторій, незаконно оброблялися. І, власне, саме завдяки роботі тимчасової спеціальної комісії сьогодні громадяни, Тобто це і приватні окремі структури, і посадовці отримували ряд підозр вже за вчинення цих дій, тому що ми не маємо гарантій, що на цій землі сьогодні можна працювати. Вони здійснювали цю незаконну господарську діяльність, збирали агропродукцію, потім цю агропродукцію ми могли з вами купувати в магазині. Є питання незаконних порубок, тому тут ми також, як ТСК, ці питання заслуховуємо і звертаємося в правоохоронні органи, і вже, як я сказав, є результати.
Яким чином вирішується питання медичного забезпечення, пільг і, зокрема, чорнобильців, і який соціальний захист наразі в них?
Ліквідатори, так само, як і ветерани війни, захисники і захисниці наші, діючі військовослужбовці, будуть мати право на безкоштовне зубопротезування вже, тобто будуть прирівняні і одразу, бо це для них актуально. Друге, національні чекапи, які з'являються щодо здоров'я людей 40+ щорічні, вони для людей, які ліквідатори або які проживають на постраждалих територіях внаслідок аварії на ЧАЕС, будуть більш поглиблені, більш розширені, з огляду на те, що вони мають, ці громадяни, більші передумови до певних захворювань, тому в цих напрямках буде більш поглиблене їхнє дослідження їхнього здоров'я і, відповідно, якщо потрібно, система охорони здоров'я одразу буде включатися, і, відповідно, до тих чи інших пакетів НСЗУ і лікарні, які надають відповідну допомогу, одразу громадянин, я хочу підкреслити, буде безкоштовно повністю державою лікуватися і про нього будуть піклуватися, тому з цим питань нема. Тому по охороні здоров'я, і важливо, що міністр перезапустив консультативно-дорадчу раду при міністерстві, яка якраз опікувала чорнобильським питанням, вона декілька років не працювала. Але якщо ми говоримо про дослідження, які сьогодні держава здійснює, і я дякую на сьогоднішній день принциповій позиції Міністерства фінансів, міністру фінансів, що закладені кошти і всі 927 пунктів будуть досліджені, і на кінець держава наведе лад, і ми побачимо, де сьогодні вже чисто, де ще мораторій має залишитися, де, можливо, друга зона стане третьою зоною, третя зніметься. Це важливо ці питання впорядкувати, і паралельно з цим, коли це буде зроблено, відповідно, вже запрацює цей законопроект про пожиттєву підтримку тих громадян, які на цих територіях на той момент проживали і зараз продовжують проживати.
Як ви вже сказали, бюджет нинішній в Україні є дефіцитним і, зокрема, всі виплати йдуть на сферу оборони. З яких ресурсів беруться кошти для виплати постраждалим від техногенної катастрофи?
Ну, треба зрозуміти, що сьогодні по рішенням в судах держава винна, саме якщо ми говоримо про Чорнобильський блок, держава винна в особі Пенсійного фонду 35 мільярдів гривень. Це так, щоб зрозуміти взагалі проблему.
Це все звідки виникло? Це все, власне, виникло з оцього бардаку, який був з цими статусами, територіями і зловживаннями. І повірте, сьогодні дуже ми багато докладаємо зусиль, щоб вийти з цієї ситуації. І законодавчі рішення також будуть. Якщо ми говоримо про бюджет 26-го року, то це 4,8 трильйона, з них 2,8 трильйона – це наші внутрішні надходження, і вони всі йдуть на потреби сил безпеки та оборони. Ще 2 трильйони в нас дефіцит бюджету, і зрозуміло, що тут ми розраховуємо на наших партнерів, як вони сьогодні фактично напряму підтримують Україну, наш бюджет. І за рахунок, власне, цієї підтримки ми перекриваємо весь наш невійськові потреби і зобов'язання нашої держави. Звичайно, що одним з джерел можуть бути знерухомлені суверенні активи Російської Федерації. Ця дискусія сьогодні ведеться. Перший крок був зроблений 2 роки тому, це почати використовувати прибутки, ну, тобто з відсотків з цих знерухомлених активів. Це достатньо така серйозна сума, більше 200 мільярдів доларів, саме суверенних активів. І, звичайно, що ми розраховуємо, що партнери, в тому числі під ці кошти, будуть підтримувати бюджет України. Тому що без сьогодні прямої підтримки бюджету від наших партнерів у нас бюджет, ну, не складається на 2 трильйона гривень. Тому оці 2 трильйона гривень – це, власне, все, в тому числі і питання, пов'язані сьогодні із Чорнобилем, питання пов'язані з соціальним захистом медичним захисників, захисниць, ветеранів, їхніх родин. Підтримка була, вона є і, я впевнений, буде залишатися. Але, звичайно, що нам сьогодні дійсно потрібно, і це одне завдання ТСК, в цьому навести лад, для того, щоб держава розуміла, кому і за що вона і скільки сплачує, щоб це було чесно і справедливо.
Наступного року виповнюється 40 років від аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Скажіть, чи готується держава до цього? Якщо так, то як?
Ну, звичайно, це дуже трагічна, але й пам'ятна дата, я думаю, для всіх українців, для нашої держави. І, звичайно, що ми маємо гідно вшанувати тих людей, які 40 років, майже 40 років тому, як зараз наші захисники і захисниці, віддавали своє життя, ну, навіть не розуміючи наслідки, і багатьох уже немає. І ті, хто живі, звичайно, що от коли ти зустрічаєш ліквідатора, насправді ти бачиш, що це ліквідатор. Це люди з абсолютно, ну, підірваним здоров'ям. І тому, звичайно, що гідне вшанування пам'яті, кого нема, і відзначення тих, хто живий, для нас це принципово і це наш обов'язок. Тому ми, як тимчасова спеціальна комісія, підготували проект постанови. Ну, власне, один із запитів від громадськості, від тих громадських організацій, які опікуються чорнобильськими питаннями, це було Гідне вшанування 40-х роковин трагедії на Чорнобильській атомній електростанції. І відповідь на це тимчасова спеціальна комісія підготувала комплексну постанову Верховної Ради. Її проект вже зареєстрований, перший підпис поставив голова Верховної Ради Руслан Стефанчук, у тому, щоб наступний рік дійсно гідно вшанувати людей, які ліквідовували, які постраждали. І це важливо для них, для їхніх родин, кого вже немає, з учасників тих подій. І, власне, ми пропонуємо там і президенту визначити наступний рік роком пам'яті Чорнобильської катастрофи, і внести відповідну і пам'ятну медаль для ліквідаторів, яких залишилось вже не так багато насправді, на жаль. І для людей, які віддали своє здоров'я, повірте, це важливо. Далі ми пропонуємо уряду зробити ряд практичних кроків, починаючи з національної доповіді, яку внести до Верховної Ради, яка традиційно завжди до 30-річчя була, до 35-річчя була. Далі ми пропонуємо Міністерству освіти і науки провести відповідні заходи з залученням учасників ліквідації в закладах освіти, як і шкільної, так і професійно-технічної, так і вищої освіти, для того, щоб молоде покоління пам'ятало і знало правду про цю трагедію. Ми пропонуємо Міністерству охорони здоров'я, власне, зробити акцент на посилення саме чекапів, посилення щорічних оглядів громадян, які мають відповідні статуси. Це такий комплексний документ, і я сподіваюся, що найближчим часом парламент прийме цю постанову, далі уряд створить відповідний оргкомітет національний, і ці заходи, ці ініціативи, які ми запропонували виконавчій владі, міністерствам, вони будуть реалізовані. Ну і загалом наша така важлива ініціатива ТСК – це створення тут, в Прип'яті, Національного музею під відкритим небом, який буде нагадувати про цю трагедію. Я думаю, що більшого місця пам'яті і болю, ніж Прип'ять, не може бути. Але, з іншого боку, ми повинні, і це наш обов'язок, це пам'ятати і це шанувати.
І на вашу думку, скільки знадобиться часу для того, щоб зона відчуження стала зоною відродження?
Ну, насправді, я впевнений, що якщо ми збережемо тут науковий потенціал, який є цих територій, з точки зору заповідників, з точки зору флори і фауни, яка там розвивається, відновлюється, з одного боку. З іншого боку, якщо ми розумно, і наша тимчасова спеціальна комісія це запропонувала, зробити з Прип'яті музей під відкритим небом, національний музей. Ми зробили цю пропозицію Міністерству культури.
Якщо ми знімемо заборону і сюди прийде приватний інвестор з різними, але бажано екологічними проектами, а не проектами, як були пропозиції забруднити ще більше зону відчуження, то, звичайно, я впевнений, що найближчі 60 років, тобто ми говоримо, да, про сторіччя від трагедії, я думаю, що зона буде змінюватися і буде змінюватися в кращу сторону з точки зору того, щоб життя поступово, але розумно поверталося на ці території.
Ми говорили з народним депутатом України Арсенієм Пушкаренком про майбутнє зони відчуження, повернення законних прав чорнобильцям і те, як запобігти зловживанням у системі соціального захисту. Мене звати Кирило Горбатюк, і це була програма «Ексклюзив».